Вакцинація – це ефективний спосіб боротьби зі сказом у котів і собак. Це Барні. Він має дуже відповідального господаря і вже отримав свою вакцину. Як правильно це робити і куди звертатись, розкажемо у сюжеті. Календар щеплень починається з щенячого віку. На перше щеплення цуценя слід відвести, коли йому буде 4-6 тижнів. У віці 3 місяців тварина має отримати першу вакцину проти сказу. Для котиків алгоритм такий: у віці 8-12 тижнів перша вакцинація від вірусних інфекцій. Через 4 тижні ревакцинація. До вакцини від захворювань додають вакцину проти сказу. Щороку ваша тварина має отримувати щеплення від сказу, адже ця хвороба смертельна.
Сказ – дуже актуальна тема на сьогоднішній день, тому що дуже багато безпритульних тварин та війна внесла свої корективи. Сказ – це смертельна хвороба не тільки для тварин, але й для людини. Ми зробили акцію, в нас можна привитись вакциною Біокан-Р. 130 гривень коштує вакцинація для того, щоб запобігти епідемії, для того, щоб зберегти життя не тільки тварин, але й людей. Тому що у людини є 14 днів зробити вакцинацію та вижити, а у тварин нема.
15 березня у місті Самар на Дніпропетровщині ввели двомісячний карантин через спалах сказу. Там уже вдруге за рік виявили вірус у домашніх собак. Епіцентр захворювання розташований в одному з дачних кооперативів, де скрізь чагарники з лисячими норами. Лікарі роблять щеплення усім тваринам, які є у господарстві в цьому районі, а також закликають жителів області не забувати вакцинувати своїх тварин. Дарина наголошує, що в їх клініці є ефективна і бюджетна вакцина – 130 гривень за ампулу.
Біокан-Р – це Чехія, у нас є Дефенсор – це Америка, вона трішки краще, ніж Біокан, але здавали титри до Києва, і що Біокан-Р, що Дефенсор показали дуже гарний результат, тому ми склонні вірити, що той вакцині.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість випадків на сказ зросла через заборону на полювання та міграцію диких тварин із зон бойових дій. Тому не нехтуйте безпекою своїх улюбленців і своєю. Робіть щеплення вчасно.